Мешко І – перший історично достовірний князь Польщі з династії Пястів, батько Болеслава Хороброго. У 966 році охрестився і заснував християнську державу, розширив володіння, бився з німцями і чехами. За його правління польське князівство стало однією з найсильніших держав регіону. Він був таким важким, що ледве сидів на коні, але мав розум, гострий, як меч. Болеслав І Хоробрий об'єднав усі слов'янські землі від Балтики до Карпат, від Чехії до Волині. У Гнезно домігся самостійної церкви. Польща стала ближче до Риму. Три війни з імперією переміг. 1018-й зайняв Київ. Але кияни, обурені грабіжництвом, почали бити поляків, змушений утікати. 1025-й. Духовенство коронує його першим королем Польщі. Польща самостійна. Болеслав Хоробрий король, завойовник. Казимир І – відновитель. Князь, що врятував Польщу. Країна розпалась, князя вигнали, повсюди хаос, повстання, розграбовані міста. Але він повернувся, і не сам, із підтримкою сильних союзників. Одружився з княжною з Київської Русі, взяв назад втрачені землі, об'єднав народ, переніс столицю до Кракова, почав усе з нуля, відновив християнство, відродив церкву, за це його і прозвали Відновителем. Його боялись вороги, поважали союзники. Після смерті став святим. Казимир Відновитель – той, хто зібрав Польщу з руїн.
В'ячеслава Всеволодівна, українська княжна з династії Мономаховичів, онука великого князя Мстислава Великого. У 1137 році вийшла заміж за Болеслава IV Кучерявого, майбутнього великого князя Польщі. Цей шлюб уклала мати Болеслава, Соломія з Бергу, щоб зміцнити союз із Києвом і протистояти своєму пасенку Владиславу II. В'ячеслава стала княгинею Мазовії, а згодом великою княгинею Польщі. Вона брала участь у політичних соборах і подіях, які визначали долю Польщі. Народила трьох дітей. Донька стала дружиною українського князя Василька Ярополковича. Її життя – приклад союзу Київської Русі і середньовічної Польщі.
Владислав II Вигнанець, онук київського князя Святополка II Ізяславича. Він отримав Сілезію, Краків і Гнєзно, але захотів усю Польщу. Зміцнився через шлюб з родичкою імператора та союз із Києвом. Його син і донька стали частиною руської династії. У 1140-х почав війну з братами, навіть осліпив впливового воєводу Властовича, що викликало бунт знаті. Зазнав поразки. Владислав утік спершу до Праги, потім до Німеччини. Імператор Конрад II обіцяв повернути трон. Не вийшло.
Лише 1157 року Фрідріх Барбаросса змусив Польщу віддати йому Сілезію, але Владислав помер, так і не повернувшись. Його сини повернуться, і почнеться нова династія сілезьких Пястів.
Болеслав Кучерявий – князь Польщі, мазовецький правитель і зять одразу двох київських князів. Його мати, амбітна Соломія з Бергу, організувала антидержавну сімейну змову, а сам Болеслав вигнав старшого брата з трону. Зате потім сам ледь не втратив усе. Проти нього виступили і імператор Барбаросса, і папа Римський, і навіть власні брати. Щоби вижити, віддав сестру за німця, сам одружився з дочкою київського князя Всеволода, а згодом з галичанкою. І навіть почав хрестовий похід проти прусів, але програв і втратив брата Генріха. На кінець життя знову заколоти, але титул великого князя такий втримає. Болеслав IV Кучерявий – правитель, що лавірував між німцями, русинами й братами, і вижив.
Мєшко IV Кривоногий, князь із династії П'ястів, син Владислава Вигнанця. Ще дитиною його вигнали з Польщі. Виховувався у монастирях Німеччини. У 1163 році повернувся завдяки імператору Барбаросі і поділив Сілезію з братом Болеславом, отримав Ратибор, Цешін і Козле. Десятиліттями втручався в боротьбу за Краків, то з Мієшком III, то з Казимиром Справедливим. У 1202-му хотів відвоювати Ополе в Генріка Бородатого, але втрутилася церква, отримав грошову компенсацію. У 1010-му несподівано зайняв Краків і став верховним князем Польщі. А вже наступного року помер. Останній сілезький князь, якому вдалося здобути Краків.
Болеслав III Кривоустий, князь Польщі, у 1107 році вигнав зведеного брата Збігнєва, а вже 1109-го переміг Генріха V в битві на Собачому полі. Він приєднав до Польщі Помор'я, воював з лютичами і осліпив брата, що стало гучним скандалом навіть для середньовіччя. Його першою дружиною була Збислава, донька Святополка II. Перед смертю Болеслав поділив державу між синами, і Польща поринула в епоху роздробленості.
Владислав Тонконогий – князь, якого частіше виганяла, ніж визнавала. Він сів на престол і відразу вліз у конфлікт з церквою. Архієпископ розгніваний, князь під анафемою.
Далі безкінечні сутички з родичами. Коли убили Лешика Білого, Владислава дивним чином на з'їзді не було, але престол він раптом захотів. Підозріло? Став правителем Кракова, першим обраним, але ненадовго. Брати, племінники, сусіди – всі рвуть владу. Зрештою, облога, зрада, князь зникає, обставини і місце його смерті невідомі. Життя Тонконогого як сценарій для серіалу.
Мешко III Старий. Він син Болеслава III і нащадок одразу двох князів Київської Русі – Володимира Великого та Ярослава Мудрого. У першому шлюбі з угорською принцесою, онукою київської князівни Предслави, у другому – з донькою київського князя Ізяслава II.
10 дітей і майже кожен частина великої гри за трон.
Мешко двічі втрачав владу в Польщі і двічі повертав її назад. Навіть у глибокій старості він не склав зброї. Старий за віком, але не за духом. Такий був Мешко III.
Лешек І Білий, князь з династії П'ястів, син Казимира II Справедливого. Тричі був великим князем Краківським, правив також у Сандомирі й Куявії. Після смерті батька втратив Краків, але з допомогою духовенства відвоював його. Був змушений віддати Мазовію і Куявію братові, Конраду Мазовецькому. У 1195 році отримав військову допомогу від Романа Мстиславича у битві над Мозгавою, а вже у 1205-му сам розбив і вбив Романа під Завихостом. Домовився з угорським королем Андрієм II, Галичиною мав правити зять Лешика Коломан, а Лешик забирав прикордонні руські землі. Втім, угорців вигнали з Галича, і спроби Лешика підкорити край завершилися поразкою. Убитий під час походу проти Святополка Поморського, похований у Кракові.
Це Лешек Чорний, польський князь. У 1280 році князь Галицький Лев і татари штурмували Сандомир. Хотіли повалити Лешика, але Лешик розбив їх і спалив околиці Львова. Потім ятвяги, потім литовці. І знову перемога. Чорний князь не давав спокою нікому. Він боровся не тільки з ворогами, а й з власною шляхтою та краківським єпископом. Полонив єпископа, але змушений був заплатити 3000 срібних монет. Влада коштує дорого. Його навіть вигнали з країни, але він повернувся з військом і розгромив заколотників. Востаннє Орда спробувала захопити Краків. Не вийшло. Лешик втримав престол. Бездітний, зраджений, але незламний. Помер 1288-го, і з ним спокій у Польщі.
Королева Ядвіга Анжуйська дівчинка, яку коронували в дитинстві, не як дружину монарха, а як правительку, зі всіма повноваженнями. Вона вела перемовини, керувала державою, очолювала військові походи, приєднала до корони Галицьку Русь, мудро, без зайвого кровопролиття. Завдяки фінансуванню Ядвіги у Кракові реорганізовано Ягеллонський університет, один з найстаріших в Європі. Ядвіга будувала лікарні, підтримувала науку й мистецтво. Вона жила не для себе, а для інших. Її ім'я у святих католицької церкви.
Йому було всього 20. Він став королем у 9 і загинув у бою, як лицар. Це Владислав III Варненчик, король Польщі, Угорщини і великий князь Литовський. Після смерті Ягайла Владислав став королем дитиною. А вже в 1444-му очолив хрестовий похід проти Османської імперії. У битві під Варною його військо зазнало нищівної поразки. Владислав загинув, а голову молодого монарха султан Мурад II зберігав як трофей. Тіло так і не знайшли. Десятиліттями ходили легенди, ніби він вижив і доживав віку як відлюдник. Без дітей, без шлюбу, без могили. Король, який загинув, але не зник з історії. Владислав III Варненчик. Останній лицар Ягеллонів.
Сигізмунд І Старий – король Золотого віку. Він переміг Тевтонський орден і зробив Пруссію васалом. Його війська громили Москву, але втратили Смоленськ. За нього з'явились перші козаки – Предслав Лянцкоронський, Остафій Дашкевич, Рейдена Очаків, Акерман, Крим. У 1528-му з'являється перша золота польська монета – червоний злотий. Він відбудовує Львів після пожежі, зводить бастеї, розвиває торгівлю. Спроби посилити владу короля завершуються Кокошиною війною. Але саме за нього Польща, Литва і Русь жили в стабільності та блиску. Сигізмунд І Старий – монарх, якого поважали.
Вона приїхала до Речі Посполитої в сукні за 7 тисяч дукатів і стала королевою, що реально керувала державою. Бона Марія Сфорца, неаполітанська принцеса, дружина короля Сигізмунда І Старого, італійська гуманістка, політик, стратег. Придане 100 тисяч дукатів. В обмін володіння в Польщі, Литві та Україні. Вона передала владу синові ще за життя чоловіка, а після смерті короля намагалася втручатися у справи Сигізмунда II Августа, але той виступив проти матері. Її підозрювали в отруєнні другої дружини сина, Барбари Радзивіл. У 1566-му вона повернулась до Італії з мішками золота Та померла за рік, ймовірно, отруєна за наказом Габсбургів. Її гроші ще довго повертали сріблом із Нового світу. А Кременець досі пам'ятає цю жінку з династії Сфорца.
Єлизавета Габсбург, перша дружина Сигізмунда II Августа, австрійська принцеса, одружена з польським королем у 16 років. У Кракові її зустріли вороже, шлюб виявився нещасливим. Неприязні стосунки склалися зі свекрухою Боною Сфорца. Чоловік уникав її, зблизився з Варварою Радзивіл. Єлизавета мала епілепсію, дітей не народила. Померла у 19 років у Вільнюсі. Похована біля дядька чоловіка Олександра Ягеллончика. Після неї король Сигізмунд II Август ще двічі одружувався. Третьою дружиною була сестра Єлизавети Катерина Габсбург. Вона була найвродливішою жінкою Великого князівства Литовського Барбара Радзивіл. У 27 стала вдовою, а вже за кілька років – королевою Польщі. Таємний шлюб із Сигізмундом II Августом розбурхав двір, розлютив матір королеву Бону Сфорцу і змінив хід історії. Кохання, що кидало виклик державі, весілля, коронація, а потім загадкова смерть. Кажуть, її отруїли. Кажуть, дух Барбари не знайшов спокою. І досі поночі чорна дама блукає залами Несвізького замку, а її король мов тінь у краківському палаці. Це любов, що стала легендою.
Болеслав Сором'язливий, князь, який не залишив нащадків. Син князя Лешка Білого. Після вбивства батька з матір'ю Гремиславою потрапив у полон до Конрада Мазовецького. Їм удалось втекти до Генрика І Бородатого. Одружений у 13 років із угорською 15-річною принцесою Кінгою. Подружжя дало обітницю цноти. За це його прозвали Сором'язливим. Після навали монголів Болеслав із допомогою Угорщини повертає собі Краків. Князь у 17 років. Краків отримує магдебурзьке право. Місто перебудовують із німецькими колоністами. 1259. Військо хана Батия і союзники знищують Люблін, Сандомир, Краків. Болеслав тікає. Помер без нащадків. На ньому згасла малопольська гілка П'ястів. Болеслав П'ятий. Сором'язливий. Чоловік, що не торкнувся жінки.
Дві корони, один володар. Казимир IV Ягеллончик, син Ягайла та княжни Русі. 12-річним він став великим князем литовським, а за кілька років і королем Польщі. Об'єднав два царства, але не злив їх в одне. А закони записали у судебнику Казимира. 13-річна війна принесла перемогу над тевтонцями, а сини Казимира Владислави стали королями Чехії й Угорщини. Викрив змову руських князів, їх стратили, та з Москвою війна була невдалою. Перед смертю придушив повстання Мухи в Галичині. Казимир Ягеллончик, володар Русі, Литовщини і Польщі, батько династії, яка змінить Європу.
Перший у своєму роді, перший великий гетьман коронний – Миколай Каменецький. Він не командував з тилу, він воював як простий вояк. У 1506-му його хоругви розгромили молдован під Чернівцями. 1512-й. В битві під Лопушним 5 тисяч лицарів проти 20-тисячного татарського війська. Результат – 5 тисяч ворогів убито, 16 тисяч бранців звільнено. Король Сигізмунд вирушає на Віденський конгрес. Каменецький приймає знаки влади. Коли король від'їхав, країну очолив Каменецький. Гетьман, воєвода, староста, опікун держави. Миколай Каменецький – перший гетьман нової епохи. Історія пам'ятає перших.
Бернард Претвіч. Він був німцем із Сілезії, а став героєм Поділля, муром Польщі, пострахом татар. Служив королю Сигізмунду І, захищав українські землі від набігів, з козаками в походи до Очакова, Криму, Білгорода. Виграв понад 70 битв з татарами. Будував фортеці, навчав козаків, власним коштом утримував загони оборони. У Барі збудував замок, звідти контратаки, марш-кидки, звільнення полонених. У 1550 році султан Османської імперії скаржився на нього особисто. Король викликав його на сейм, але Претвіч повернувся не покараним, а прославленим. Його боялись вороги, його шанували козаки, про нього казали: «За Претвіча вільний від татар кордон».
Стефан Чарнецький, маршал Речі Посполитої, якого поляки згадують у своєму гімні. Але для українців це каратель, що знищував села і вирізав мирне населення. У 1653 році під час ярмарку в Погребищі він наказав убити всіх – чоловіків, жінок, дітей. Після взяття Суботова, ймовірно, наказав наругу над тілом Богдана Хмельницького. Сам зізнавався, за його наказом було вбито понад 100 тисяч українців. Це не герой, це кривавий символ колоніального терору на наших землях.
Гетьман Ренесансу Ян Амор Тарновський. Він народився в родовому гнізді Тарнові. Вчився у Кракові, воював під Хотином, паломникував у Єрусалимі. І став тим, кого боялась Москва і кого слухав польський трон. У 22 роки вже поруч із князем Костянтином Острозьким. У 43 – великий гетьман коронний. У 44 – воєвода руський. У битві під Обертином його 7 тисяч розгромили 25 тисяч молдован. А під Стародубом він підірвав міську стіну, вперше в історії. Тут, на землях Русі, він заснував місто Тернопіль, зрівняв у правах православних і католиків і став першим графом Священної Римської імперії зі свого роду. Його Рада воєнної справи – це підручник для всіх гетьманів майбутньої Речі Посполитої. Він створив символ влади гетьмана – гетьманський знак. Гетьман, меценат, стратег, ренесансна людина. Ян Амор Тарновський.
Станіслав Ревера Потоцький. Гетьман без слави. Він брав участь у 46 битвах, був польним і великим коронним гетьманом. Його прозвали Ревера від латинського «ревера» насправді. Але військо його не поважало. Пиячив, утікав у Підгайці, коли козаки громили Річ Посполиту, розстріляв Івана Богуна, у боях лежав на ношах, не міг сидіти в сідлі, присягав то шведам, то королю, під час бунту своїх ледь не втопився в річці. Помер у шпиталі у Львові, похований у костелі Святої Трійці в Підгайцях. Станіслав Ревера Потоцький – гетьман, який програв усім.
Адам Кисіль, русин у польському сенаті. Народився 1600-го в Низкиничах на Волині. Бився за Річ Посполиту проти османів, Московії і Швеції. У 1632-му публічно повертається до православ'я.
Один з чотирьох православних сенаторів Речі Посполитої. На сеймі захищає козаків, але шляхта обурена. 1649. Очолює польське посольство до Хмельницького. Козаки кажуть: «Кості твої руські, а м'ясо польське». Його мало не вбили повстанці, гетьман врятував. Останні роки у відчаї, хворий і забутий королем.
Цей чоловік не лише керував польським військом, він підняв бунт проти власного короля. Єжи Себастьян Любомирський – гетьман, магнат і князь з українського роду Любомирських. Він перемагав шведів, тримав оборону проти московитів та справжню війну вів у Варшаві. У 1660-х роках він очолив шляхетську опозицію, паралізував Сейм, зірвав королівські реформи, переміг королівське військо під Ченстоховою та Міонтвом. Ян II Казімир капітулював, зрікся престолу. Любомирський переміг, але втратив здоров'я. Помер у вигнанні у Вроцлаві. 1669 року Сейм офіційно реабілітував князя-бунтівника. Його ім'я залишилось у польській історії як символ шляхетської непокори.
Анджей Потоцький – магнат, воїн і засновник Станиславова. Бився під Зборовом, Берестечком, Конотопом, громив татар і турків. А ще збудував місто-фортецю, майбутній Івано-Франківськ. Звільнив мешканців від податків на 20 років і подарував йому магдебурзьке право. Збудував колегіум, церкву, палац. Помер 1691 року.
Михайло Тома Корибут Вишневецький, Божою ласкою король Польщі, великий князь Литовський, Руський, Прусії, Мазовецький, Жмудський, Інфлянський, Смоленський, Київський, Волинський, Подільський, Підляський, Сіверський і Чернігівський, Ян III Собеський, монарх Речі Посполитої, Республіки обох народів, король польський, великий князь Литовський, великий князь Руський, великий коронний маршалок, польний гетьман коронний, великий коронний гетьман. Своїм військовим талантом надовго забезпечив Речі Посполитій спокій на південних кордонах. Його вважають національним героєм Польщі.
Август II Фрідріх, також Август II Сильний, Божою ласкою король Польщі, великий князь Литовський, Руський, Пруський, Мазовецький, Жмудський, Київський, Волинський, Подільський, Підляський, Інфлянський, Смоленський, Сіверський, Чернігівський, курфюрст князь Саксонський, князь Електор та інші. Станіслав Лещинський, двічі король Польщі, герцог Лотарингії, тесть самого Людовика XV. Народився у Львові. Вперше став королем завдяки шведам і Карлу XII. З гетьманом Іваном Мазепою мріяли про нову федерацію – Польща, Литва й Україна разом. Але після поразки під Полтавою – вигнання. Удруге обрали в році 1733-му. Та Москва, Австрія і Саксонія мали інші плани. Поступився короною, але отримав у володіння Лотарингію. Життя то трон, то вигнання. Але залишив щось більше – ідею свободи. А ще доньку – королеву Франції.
Його чекали на троні Московії, але коронували у Кракові. Владислав IV, син Сигізмунда III, польський король, литовський і руський князь, але в 15 років він вже був обраний царем Московії. Проблема – до Москви його не пустили. Бояри перехрестилися і вигнали поляків, а він воював із турками. Мріяв про хрестовий похід. Підписував Зборівський мир з Богданом Хмельницьким. Освічений, меценат, реформатор, але помер без спадкоємця. І саме після нього почалось пекло. Повстання Хмельницького, потоп, руїна. Владислав IV – останній спокійний король перед бурею.
Останній король Польщі. Людина, що хотіла врятувати державу і втратила все. Станіслав Август Понятовський. На трон його привела імператриця Росії Катерина II. І саме Росія згодом знищить його королівство. Він реформував армію, відкрив національний театр, запровадив конституцію. Але шляхта і сусіди цього не пробачили. Три поділи, і Польща зникла з мапи. Відомий вислів «в Росії баба король, а в Польщі король баба». У 1795 році він зрікся престолу. Останні роки під наглядом у Петербурзі. «Я вже не людина, лише тінь», писав у листах. Його зневажали сучасники, але він залишив спадок – культуру, освіту і першу європейську конституцію. Понятовський – король, що програв державу, але виграв пам'ять.